Жінки, з яких причин над вами знущалися в дитинстві? Я була товстою, сором'язливою і розумною. Булінг був надзвичайно жорстоким. Жиза! Я в старших класах приховувала, що добре вчилася, бо була дуже невпевнена і боялася, що мене вважатимуть заучкою. Я була товстою і смішною для моїх друзів, але тихою для інших, і не дуже товариською, так би мовити. Я завжди відчувала себе на узбіччі, поки не зустріла людей свого типу і не знайшла своє місце в суспільстві. За те, що я була потворною, погано розмовляла англійською, на той час я говорила французькою, і за те, що я була потворною. Двічі, бо це головна причина. Коли я навчалася в початковій та середній школі, знущалися переважно дівчата, у старших класах переважно хлопці, обзивали, кидалися речами тощо. За те, що я була надто розумною. Мені сумно бачити стільки жінок з такими ж відповідями, але у мене є ще одна дивна причина. Одна дівчинка в середній школі знущалася наді мною, бо у нас було однакове ім'я, і, очевидно, їй це не подобалося. Я її майже не знала, ніколи не була з нею в одному класі, не мала жодного уявлення, чому вона обрала мене своєю жертвою. Пізніше дізналася від спільного друга, що вона була закохана в мого брата, а він відмовив їй, бо йому було дивно зустрічатися з дівчиною, яку звуть так само, як його сестру. Так почалося цькування, яке тривало цілий рік. Це було жахливо. Вона та її друзі зробили мене нещасною. В старших класах вона знову запросила його на побачення і була абсолютно шокована тим, що їй знову відмовили. Якого хріна мені зустрічатися з тою, хто так сильно знущався над моєю сестрою? Минуло двадцять років, я все ще іноді думаю про це. У мене птоз з лівого ока, тобто повіка закрита більше, ніж на іншому оці. Я також завжди була худорлявою, а в дитинстві це було особливо помітно. І саме за це мене постійно цькували, починаючи з дитячого садочка і закінчуючи десятим класом. Це було чимось на кшталт головної теми. У середній школі мене також цькували за те, як я одягалася. Я тоді була на піку емо. За депресію, за те, як я ходила, за музику, яку я слухала, за все. Я не знаю за що, але в старших класах наді мною також знущалися. Все моє існування люди чіплялися до всього, до мого обличчя, мого імені, мого одягу, моєї мовчазності, не знаю. Це було жахливо, і я пропускала багато уроків, щоб втекти від цих дітей. Мої окуляри, моє волосся, мої брекети, моя вага, те, що моє ім'я звучить так, ніби я азіатка, але я не азіатка, мої музичні уподобання, мій вибір одягу, мій голос, коли я розмовляю, те, що я молодша сестра, знущання з боку старшого брата та його друзів, моє психічне здоров'я, мій інтелект, невживання мною наркотиків у старшому віці, мої уподобання в кіно, моя зовнішність, мій прийомний статус, відсутність друзів, мій інтерес до театру, мамина машина. Це перше, що спало мені на думку.
Ну, однією з причин було те, що колишня дружина мого батька працювала прибиральницею в школі нашого маленького села, а в маленьких містечках все так і відбувається. Всі знають один одного і людей неможливо уникнути. Звучить як кумедна помилка, але це призвело до вкрай незручних ситуацій, коли я ходила до школи, де мене одразу ж зненавиділи просто за те, що я є. І так, це призвело до знущань як з боку дорослих, так і з боку інших дітей, які наслідували їхній приклад. Я пуерториканка, але у мене світліший відтінок шкіри. І так, всі латиноамериканські діти в школі знущалися наді мною і говорили, що я не іспанка з якихось причин. Тоді я просто мовчала, ні з ким не розмовляла, і вони знущалися наді мною через це теж. І в середній і старшій школі у мене не було друзів. Я їла обід на самоті кожен день і благала маму не йти до школи. Латиноамериканці отримують недостатньо критики за те, наскільки вони расистські. Я по всім параметрам виглядаю як мексиканка, окрім того, що розмовляю іспанською. Ніби у когось є вибір, коли він дорослішає. Бути двомовним – це не понти, особливо якщо ти вивчив її в чотири роки. Пані та панове, шановні глядачі, я сподіваюся, ви не забули підписатися на канал, якщо ви ще не підписані, поставити вподобайку та написати довгий коментар. А якщо вважаєте це відео корисним, то можете поділитися ним з вашими друзями. Також, якщо ви прям дуже а, захоплені моєю творчістю і моїм контентом і вже задонатили на зе ес у, що важливо, можете підтримати мене фінансово. Це ви можете зробити за допомогою сервісів BuyMeACoffee, Donatello або стати спонсором прямо на Ютубі. З моїми спонсорами ми разом читаємо книжки. Зараз я читаю книжку для вас «За перекопом є земля» Анастасії Левкової, і вона розповідає історію Криму після розпаду Радянського Союзу. А імена тих, хто вже мене підтримує, ви можете прямо зараз побачити на своєму екрані, і тільки завдяки цим людям цей канал продовжує існувати, розвиватись, і ви отримуєте ще новий контент. Дякую вам, ви найкращі. Знущалися за те, що я взагалі жива, я думаю. Колись на фермі, де ми жили, дівчинка на чотири роки старша за мене, коли мені було одинадцять років, намагалася пустити чутку, що я роблю мінет дитині з мого класу, що, звісно, було смішно. В іншій школі наді мною знущалися за те, що я щодня використовувала плойку, щоб бути схожою на популярну дитину з кучерявим волоссям. Я навіть намагалася пояснити, що моя сім'я ні за що не купить мені плойку, бо ми надто бідні. Знущання за волохаті ноги у вісім років, за те, що в кишені моєї спідниці протекла червона ручка, і інші діти думали, що це місячні. Потім я показала мамі, і вона також знущалася наді мною через це. Цей список можна продовжувати і продовжувати. Діти жахливі. Я не можу терпіти, коли мою дванадцятирічну доньку цькують у школі.
За руде волосся. Коли я чую про те, що над багатьма рудими знущаються, я просто шаленію. Не знаю, чи тільки мені так здається, але я вважаю, що рудоволосі прекрасні. Або їм заздрять, або людей виховали в думці, що знущатися над рудим – це нормально, або ж це расизм, замаскований забобонами. Змінено. Я знаю, що це не вважається расизмом, але я не була впевнена, чи існує синонімічний термін для позначення дискримінації по кольору волосся. У дитячому садочку я була плаксивою. На свій захист скажу, що мама запитала мене, чи хочу я йти до садочка, і я відповіла так, після чого вона відвела мене до садочку, який я ніколи раніше не бачила, в клас з випадковими дітьми і страшною на вигляд літньою жінкою. Я розплакалася. Так у мене з'явилася погана репутація. Я була легкою здобиччю. Мене дражнили за що завгодно. У мене було дивне прізвище, я не була гарненькою, я точно виділялася з натовпу найгіршим чином. Мій особистий задирака шепотів мені на вухо всяку гидоту, штовхав мене, сміявся з мене. Мені нарешті набридло, коли він поставив мені підніжку в кафетерії, і я розлила свою тацю з обідом. На ігровому майданчику він стояв навпроти паркану сітки, біля якого ми мали вишикуватися після перерви. Я підійшла до нього і сказала щось на кшталт «Більше ніколи не зв'язуйся зі мною», і вдарила його в живіт з усією своєю п'ятирічною силою. Він перевернувся і заплакав. Всі втратили дар мови. У мене навіть не було проблем з учителем. Мої батьки не сердилися на мене, але мене виховували бандити, тож те, що вважалося нормою для інших, ніколи не було нормальним для мого дитинства. З мене більше ніколи не знущалися, а той хлопець-хуліган насправді став одним з моїх найкращих друзів у дитинстві. Я сама не була хуліганкою, але дуже швидко навчилася стояти за себе. Я просто нагадаю, що у мене ще є другий канал, де я з вами просто спілкуюся на якісь соціальні гострі теми. Посилання в описі до відео. За те, що я смерділа. Я вже давно зрозуміла, що це, мабуть, через пристрасть моєї мами до використання відбілювача для чищення всього. Вона наполягає, що це запах чистоти, але це не так. Він смердить і, мабуть, просочив увесь наш одяг. Моє волосся було заплетене в коси. Мабуть, це означало, що я циганка. Говорили, що в мене гниди, бо в мене довге волосся. Бідність. Ми не були такими вже й бідними. Мовчазність. Я не знала, як розмовляти з людьми, тож деякі речі, сказані мною, були дивними або погано сформульованими. У середній школі я носила багато сорочок Пексан, і хтось запитав, чи займаюся я серфінгом. Я живу на середньому заході, тому відповіла ні. Мене цькували за те, що я позерка. Мені просто подобалися квіти на футболках, і я думала, що вони гарні. Мене теж задирали за те, що я занадто багато посміхалася. Це було дивно. Вибач, що я щаслива. Лол. Ще якийсь хлопчик наклеїв мені на спину табличку з написом «Вдар мене». Вчителька закричала «Зніміть це з її спини». Я озирнулася і не зрозуміла, що це було про мене. Я сиділа в передній частині класу, тому всі це бачили. Соромно. Я зробила дуже погану завивку, і замість милих кучериків у мене вийшло афро. Я не знала, як її укласти. Діти влаштували мені пекло через це.
Мовляв, я не знала, що сьогодні день поганої зачіски і таке інше. Я була схожа на клоуна. Я біла, і моє волосся тоді було більш рудим. Зараз воно рудувато-коричневого кольору. Я плакала, а потім всі сміялися з мене за те, що я плакала. У мене є багато історій про знущання, але це була найважливіша. У старших класах я дуже сильно змінилася, і тоді знущання припинилося. Мама відвела мене до салону, де мені зробили гарну зачіску. Я схудла, щоб більше не виглядати повненькою, і стала краще фарбуватися. Кривдники поводилися так, ніби ніколи не знущалися наді мною. У свої двадцять я стала виглядати ще краще, і люди були шоковані, коли я показувала їм свої фотографії з молодшої та середньої школи. Лол. Я все ще соціально незграбна. У мене була надмірна вага, у мене також дуже текстуроване волосся. У моєї мами дуже пряме волосся, і вона не знала, що робити з моїм, тож просто казала мені розчісувати його. Причина мого ожиріння в тому, що мені казали завжди доїдати і випивати все молоко. Я виросла на молочній фермі і отримувала тисячу калорій на день з молочних продуктів. Після того, як я почала відмовлятися пити молоко і схудла на купу кілограмів, хтось почав чіплятися до моїх зубів. Це було так, ніби я не могла перемогти. Скинула тридцять п'ять кілограмів. А зараз авторка промуркотить свою історію. Так, у мене теж є своя історія. Це зараз я виглядаю досить впевненою і красивою дівчиною, а у школі <laughs> я була сірою мишкою, такою класичною а, дівчинкою другого сорту. І е, мене рятувало тільки те, що я була у молодших класах відмінницею, а у а, середніх і старших хорошисткою. Тобто зі мною було вигідніше дружити і співпрацювати, але моменти булінгу теж були. На диво, не те, що я була з релігійної родини, а те, що у мене не росли груди. Так, у той період, коли у дівчаток там в середніх класах вже починали рости груди, хлопчики а, приділяли цьому увагу, а, найпопулярнішими дівчатками були ті, у кого а, були найбільші груди, вибачаюсь, і так далі. От. А у мене тим часом була просто нульовка. Власне, я думала, що вони виростуть у мене, коли я трошки подорослішаю, але маємо те, що маємо, вони так і не виросли. <laughs> От. Але зараз я, в принципі, це вже прийняла. А тоді це було, ну, мабуть, найболючіший момент. Це був не єдиний момент, за який мене могли булити, там були ще якісь, ну, менш значні. Але це було найголовніше для мене. І це породило в мені дуже багато комплексів. Оці всі доска, пласка і так далі, вони залишили сильний відбиток, відбиток на, на моїй психіці, на моїй самооцінці. От. І мені дуже довго доводилося потім це пропрацьовувати і приймати в собі. Тому отак, моєю головною причиною знущання наді мною були мої груди, тобто їх відсутність.
От. Але що я хочу сказати? Я хочу сказати, що е, будьте трошки добрішими, е, навчайте своїх дітей ставитися, е, скажімо так, добріше і краще до всіх людей. Якщо е, хтось з їхніх е, однокласників чи друзів відрізняється від них, навчіть їх тому, що це не привод знущатися. Навчіть їх бути просто добрими. Отак. І будьте добрими і ви самі у дорослому житті, тому що булінг у дорослому житті не закінчується, скажімо так. Він продовжується, просто трошки видозмінюється. Отак от. Дякую вам за перегляд. Обов'язково пишіть в коментарях, за що вас булили в школі, тому що я впевнена, у кожного була така історія. Не забувайте підписуватись на цей канал, ставити вподобайки та донатити на зе ес у. А якщо маєте бажання фінансово підтримати мене, то всю необхідну інформацію зможете знайти в описі до цього відео. До зустрічі!